За кількістю кандидатів в народні депутати Тернопільщина не вирізняється з-поміж інших областей України. Не є особливим наш регіон і за кількістю двійників. Про це заявив координатор громадянської мережі «Опора» Святослав Липовецький.
31 округ по Україні має, як би сказати, двійників. Зокрема, 4 округи взагалі мають по троє двійників, так що у нас ще досить малою такою кров'ю обійшлося, і в цьому показнику ми не є якимись особливими.
Тернопільська область має 5 округів, в них в середньому 11-13 потенційних нардепів, окрім 164-го, який відзначився кількістю технічних кандидатів, каже юрист Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України Володимир Курило.
По Тернопільській області співвідношення 50 на 50 відносно осіб, висунутих політичними партіями і мажоритарниками. Тобто 32 партії, 33 мажоритарники, ну тобто 50 на 50 фактично вийшло.
Якщо аналізувати передвиборчі програми, каже Володимир Курило, то чимало з них несуть виключно декларативний характер і лише одиниці чітко висловлюють, що вони зможуть зробити чи навпаки, чого вони точно не робитимуть.
Ми, Комітет виборців України, будемо після виборів всіх цих кандидатів, які стануть народними депутатами, моніторити відносно дотримання їхніх слів, дотримання їхньої передвиборчої програми.
Громадські організації вже фіксують в області порушення передвиборної агітації, а також випадки чорного піару.
Документів, чи, скажімо, саме.